Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про секрети Ірини Федишин, Парфільєва і Раша, мова Насті Каменських, Соловій на коні та Клавдія Петрівна. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, по добрій традиції, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Ви знаєте, що на моєму каналі ми з вами озвучуємо абсолютно різні думки. І ми не претендуємо на розслідувачів, ми пліткарі, ми не є офіційним, я не знаю, телеканалом або Бігус.Інфо. Проте наші інформатори, наші кошенята завжди є скрізь і всюди, і вони знайдуть будь-яку інформацію. Ми інколи можемо озвучувати теорії, і коли ми нащупаємо ось той самий нерв, потім з'являється якомога більше інформації, і вже тоді складається повноцінний штрих до портрету. Як я люблю казати, не потрібно сильно зачаровуватись людьми. Пам'ятаєте нещодавній кейс Ірини Федишин, яка привезла понад 50 придатних, класних автівок для Збройних сил України. Усі сказали: «Вау, Іро, це не відміняє твої заслуги, велика молодчинка». До того ж, Ірина Федишин в цьому сенсі втерла ніс абсолютно усім, майже усім артистам і медійним людям, показуючи, як можна ефективно та якісно волонтерити і допомагати. Проте виникло чимало запитань, а звідки такі величезні гроші? Якщо проаналізувати, стадіони вона не збирає, в неї є невеличкі зали, невеличка кількість глядачів, слухачів, які збираються в тих чи інших містах різних абсолютно країн світу. Так ось, надсилає мені кошеня дуже цікаву інформацію, я хотів би це зачитати, і якщо в цьому є зерно правди, воно буде обов'язково розмотуватись, розвиватися як клубок. Добрий день, ніколи взагалі раніше не писала, але почула про Федишин і хочу дещо сказати. Я була на її концерті в Торонто, і є дуже багато питань до того, як вона збирає гроші і чи якісь групи після неї зможуть зібрати гроші. Це не збір, це виглядало як рекет 90-х. Квиток на концерт коштував $90. Концерт почав чоловік Ірини зі збору грошей. Зрозуміло, люди скинулись. Ірина заспівала кілька пісень, винесла лоти, дорогі понад $1000 за лот. Зрозуміло, люди купили. Потім Ірина сказала, що треба сукню поміняти, пішла. Вийшов знов її чоловік, і тут почався безпреділ, вибачте за русизм.
Чоловік виносив лот за лотом все від прапора до рукавиці Кличка. Влаштувався аукціон. Спочатку люди відгукувались, але потім дуже втомились. Це тривало більше години. А він виносив і казав, що дасть хоч якісь гроші за це. Люди, вже купивши все, що могли, мовчали, і він казав: а, не хочете, ну як хочете, ми його в іншому місці продамо. І виносив щось наступне. В залі було дуже душно, у людей почала боліти голова. Ніхто не очікував такого повороту. Хотілося, щоб це скінчилось. Це нагадувало рекет 90, ніби якась пастка. Попереду сиділи підлітки, народжені вже в Канаді, діти емігрантів. Прийшли послухати українську пісню, а потрапили в пастку. Я не жартую, це тривало більше години, вибачте, що повторююсь. Люди почали залишати зал. Мені дуже хотілося послухати Ірину. Здавалось, вона вийде і на кінець буде співати, але не тут то було. Коли вона на кінець вийшла, то викликала на сцену двох чоловіків-добровольців, дала їм в руки шапки і пустила їх в зал між рядами знов збирати гроші. Це мені нагадало весілля на заході України, коли всі п'яні в доску і відпускають попрошайок шапками, може хтось щось кине. Це вже було занадто. Ми встали і вийшли. Я за збор грошей, але не такі. Має бути якесь екологічне ставлення до глядача, якась повага. Вони хваляться, скільки завдяки їм врятовано життів, але скільки буде не врятовано, бо люди просто не підуть більше на концерти артистів з України. І ті артисти, які приїдуть після них, просто не матимуть глядачів. І підлітки, які прийшли, більше не прийдуть і будуть думати, що так виглядає концерт артистів з України. Вау! Насправді це досить цікаво, тому що насправді, коли артист приїжджає за кордон і дає концерт, тим паче під патронатом донатів, значить, збирають, волонтерять, все ж таки потрібно залишати приємний післясмак, аби в людини з'явилося бажання знову прийти до тебе на концерт, задонатити, допомогти, підтримати батьківщину. З огляду на цей відгук, ну це якось дивно. Ви чули, скільки разів там повторювалось, виходили з шапками, виходили з тим, вимагали донати, і виходить, що з концерту Ірина співала мінімально. Тому, щоб розібратися в цій ситуації, я звертаюся до усіх кошенят, які знаходяться в Європі, в Америці, в Канаді. Хто був на концерті Ірини Федишин, даю перекличку. Будь ласка, напишіть в директ мого інстаграму, підтвердіть або спростуйте цю інформацію. Дуже хотілося би вивчити даний кейс, тому що інколи під гаслом суперпатріотизму можуть бути люди, які не зовсім, я не знаю, як це правильніше сказати, добросовісні І роблять все в своїх цілях. Знову ж таки, це я не говорю конкретно зараз за Ірину, а взагалі. Тому, щоб зробити якийсь більш-менш тверезий висновок по цій ситуації, потрібен фідбек безпосередньо від людей, які були на концерті. Я думаю, що це більш ніж справедливо. Тому я чекаю від вас будь-якої інформації, а ми йдемо далі. Але перед тим, як продовжимо, обов'язково підпишіться на нашу телеграм-спільноту, яка вже є невід'ємною частиною нашого з вами пліткового життя. Там стільки всього несеться, ви навіть не уявляєте. А якщо підпишетесь, то дізнаєтесь набагато детальніше. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А прямо зараз ми з вами трішки поговоримо про блогерку Парфільєву. Я думаю, ви пам'ятаєте таку. Є така блогерка Каріна, яка залишала наступний допис в своєму інстаграмі. Ты выкупил билборд на Таймс-сквер, чтобы анонсировать открытие своего ресторана в Москве, но какой-то мужчина решил испортить твой единственный дубль. Тобто ця пані Карина, вона, зрозуміла справа, росіянка. І ось під цим дописом ви знайдете вподобайку безпосередньо Тані Парфільєвої. Таню, як би ти зараз не крутилася, як вуж на сковорідці, дивись, я розумію, що усі ви за кадром говорите російською мовою, абсолютно усі, без виключення. Я розумію, що усі ви, ну, більшість, окей, тут не буду узагальнювати, бо дуже делікатна тема, підтримуєте теплі контакти з росіянами, тому що в діалозі між вами завжди звучить теза «но это же война политиков, не мы это выбирали» і бла-бла-бла-бла-бла. Вони будуть надалі грати в усе проукраїнське, тому що так треба. А по суті, підтримувати зв'язки з Росією навіть в такий спосіб. Але це чітко показує, що себе представляє людина. Тому Парфільєва мене зовсім не розчарувала, це дуже передбачувано. Водночас я дуже вдячний нашим кошенятам за таке спостереження, тому що це вагомий штрих до портрету блогерки Парфільєвої. Що ви думаєте про це все? І взагалі, в кого було багато друзів або родичів з Ерефії, і після повномасштабного вторгнення, чи зберегли ви з ними хоч якісь зв'язки? Якщо так, будь ласка, напишіть чому. Хотілося б дізнатися безпосередньо з досвіду наших кошенят. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю 78-й бригаді ДШВ. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму 180 тисяч гривень.
Але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти. Будь-яка сума має значення: 5, 10, 50, 100, 1000 гривень. І наступного разу, коли до мене звертається 78-ма бригада ДШВ, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. А ось Анастасія Каменських, яка говорила, що ні, я буду співати виключно українською, була помічена за кордоном, виступаючи в Америці, точніше, виступаючи з російськомовними піснями. Якось намагалася відмазатись, якось це коментувати, але, друзі, зрозумійте одну річ. На превеликий жаль, згадайте мої слова, просто запам'ятайте цей випуск. Коли усе завершиться, пройде певний час, і ми не помітимо, як артисти знову почнуть випускати пісні російською. Вони будуть спочатку прикриватися і казати, що ну ми ж випускаємо музику на Вірменію, на Казахстан, не знаю, там на Латвію, Литву, Естонію. Це ж не про росіян, зовсім ні. Водночас ми не помітимо, як швидко приїдуть сюди Хамалі, Навалі, оці всі пельмені, господи, я не пам'ятаю, як називаються ці дуети, я їх ніколи не слухав. І це буде мотивуватися тим, що ну вони ж не росіяни, вони азербайджанці. А нічого, що Хамалі, Навалі, оці всі, вони залишаються в РФ, там виступають, там гастролюють, і все в них чудово. І я дуже боюся, що ми так і не змогли зробити висновків. Тому що те, що відбувається зараз, воно дуже нагадує 2014 рік. Я на днях досить емоційно висловився і казав про це, своє спостереження. Я боюся, що усе відкотиться назад і буде типу як раніше, в культурному просторі. І які це матиме для нас наслідки, ми дізнаємось лише в майбутньому. Тому я дуже сподіваюся, що більшість артистів будуть залишатися свідомими, співати українською мовою. Так, ви втрачаєте аудиторію, так, ви втрачаєте гроші, ви втрачаєте охоплення. Це правда. Дуже, дуже, дуже Повторюсь, сподіваюсь на свідомість людей, і вони не будуть обирати охоплення і гроші. Будь ласочка, дорогі артисти, я знаю, ви нас дивитесь, дуже багато хто дивиться, команда артистів в тому числі. Якщо ви вибрали вже свою позицію, тримайте її до самого кінця, а не на якийсь певний момент, тому що типу, так треба. Це про усвідомлення нації, це про самоідентифікацію, тому що мова грає важливу роль. Кожного разу зіштовхуюсь з одним і тим же, і дуже сподіваюся, що в майбутньому, давайте так, навіть слухачі і глядачі не захочуть ходити на концерти, де буде російськомовний репертуар. Ось так. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте спілкуватися в коментарях. Досить коротко, але по суті. Христина Соловій, нещодавній срач з Пивоваровим. Беріть приклад з Христини. Христина настільки розкрилася під час повномасштабного вторгнення, настільки вона дивує як артистка, і вона ледве не єдина в Україні на сьогоднішній день, можете зі мною сперечатися, але це правда, хто задає тренди в інформаційному просторі. Будь-які слова розлітаються на цитати. А будь-яке інтерв'ю Христини перетворюється на гучний інфопривід. Дорогенькі мої, не треба робити вигляд, що типу ми не про шоу-бізнес, ми про музику. Так, ви про музику, але ви є частиною екосистеми під назвою «Український шоу-біз». І для того, аби артист розвивався, змінювався, збільшував свою аудиторію, потрібно генерувати інфоприводи. Будь ласка, працюйте над цим зі своїми піар-командами, і буде вам блаж, як то кажуть. Тому що артист без інфоприводів – це велика рідкість, коли тільки однією музикою ти можеш втримати свого слухача. Христино, молодець, так тримати. Це такий невеличкий відгук від мене особисто, моє спостереження, мій штрих до портрету. Просто хочу це залишити в наших архівах. І на завершення. Зачитаю вам пост з телеграм-каналу «Музвар». Справжній шоу-біз. Місяць тому лейбл Nebo Music подав заявку на оформлення торговельної марки Клавдія Петрівна. Тобто усі права на ім'я будуть належати лейблу, а не співачці, яка ховається за таємничою маскою. Це дуже зручно, допоки буде ореол таємничості. То солісток можна непомітно змінювати. Однак, як показує практика, відносини продюсер-артист аж ніяк не довговічні. І 100% прав у однієї зі сторін – тема майбутніх багаторічних сперечань. Звісно, що завжди можна викупити ім'я, та це малоймовірно. Або ж змінити ім'я в паспорті на псевдонім. Такі кейси присутні. Тобто, це лише підтверджує нашу з вами теорію, наші з вами думки, наші з вами зливи про Клавдію Петрівну, що дівчинку окутують зараз ось цими контрактами, поженуть заробляти гроші, і як тільки вона вигорить і скаже «Sorry, я не можу, в мене немає сил», її можуть послати куди подалі, тому що бренд Ім'я належить саме лейблу, і лейбл буде далі отримувати роялті з музичного каталогу. Все це дуже сумно. Соломія, я розумію, ти молода дівчина, я розумію, що в тебе мало досвіду, і ти не зовсім усвідомлюєш, в яку історію ти потрапила, але це є, це не можна ігнорувати, і все ж таки я б тобі рекомендував якось підстрахувати. І у разі розторгнення контракту з Небо Music, а це рано чи пізно станеться, щоб ти не залишилася з голою дупою. Ось такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!